Вітаємо нас тут в клубі Чугайстер. Зараз ми будемо пробувати мікродозинг пантерного мухомору. То десь є приблизно до граму, не більше, плюс-мінус. Очищає мозок, перезавантажує, очищає також свідомість, покращує імунітет, чоловіче лібідо піднімається, та жінок також. Якщо пити комплексно в програмі 2 тижні, буде кращий ефект. Тому всім рекомендую. Зараз ми просто їмо в рот, пережовуємо і запиваємо водою. Все.
Ну, смачно.
Свіжозібраний. Все. Потім можна подивитися, якщо буде малий результат, ще з'їсти шматочок.
А як знати, який малий, який великий?
Що великий?
Результат.
То все відчуєте.
15 хвилин треба засікати?
Ну, так плюс-мінус. Я вже скоро печеньку з'їм, треба печеньку їсти.
Потім буде відео після, до після.